Ярмарок вакансій для ветеранів у Запоріжжі. Про переваги, які надають робітникам після служби, зокрема, розповіли і представники Метінвесту. Нині на запорізьких підприємствах компанії відкриті понад 1200 вакансій.
Ми розуміємо, що дуже важко знайти вже готового спеціаліста, тому компанія йде на те, що ми учимо потенціальних кандидатів і готові вчити з нуля. Також у нас є така можливість, це наш університет, Метінвест Політехніка, де ми можемо також надавати навчання.
Підприємства Метінвесту пропонують стабільну конкурентну зарплату, широкий соцпакет, можливість поселення у гуртожитках. Окрему увагу приділяють реабілітації та адаптації до цивільного життя.
Наприклад, хочу розповісти про таку програму, як «Вільні хвилі». Це робота з плаванням, з ветеранами. Її проводить наш призер Олімпійських ігор, наш містянин Денис Силантьєв.
Ветерани та нинішні військовослужбовці на ярмарку могли дізнатися більше про запорізькі підприємства та заклади освіти і безпосередньо поспілкуватися з роботодавцями.
В таких хабах есть адаптация для ветеранов, то есть предлагают обучение. Тем более сейчас есть гранты, можно самому организовать свое дело.
Микола – працівник «Запоріжсталі», нині боєць 110-ї бригади ТРО. На війні з 22-го року. Попри важке поранення, чоловік продовжує боронити Запорізький край. Відвідавши ярмарок, каже, дізнався чимало про можливості для ветеранів.
Мене зацікавило образование в плане правовое, экономическое, организационное. Вот именно такие вещи.
Відвідав ярмарок і ветеран війни, запоріжсталевець Анатолій Узлов. Чоловік, який після важкого поранення повернувся працювати на рідне підприємство, впевнений, такі заходи – чудовий спосіб адаптації воїнів до цивільного життя.
Люди, які повертаються з війни, ну, повинні ставати до цивільного життя і повинні, ну, якось залучатися і заробляти гроші.
Ярмарок вакансій не лише про підготовку демобілізованих бійців, а й про можливість їхньої участі у цивільному житті та розвитку країни.
Сьогодні ми тільки розпочинаємо такий шлях до того, щоб підприємства області, комунальні заклади знайшли тих, хто може працювати. Україна, область, місто потребуємо вас. Ми потребуємо вас. Ми кажемо, що це не про підтримку вас. Ми потребуємо цивільні вашої участі, вашої залученості, ваших ідей, вашої сили, вашої енергії. Ми просто інакше не справимося.
Я хочу сказати велике дякую тим ветеранам, які сьогодні прийшли. Ви точно про майбутнє, ви точно про те, щоб робити гарні справи сьогодні вже на території нашої Запорізької області.
На заході запорізькі ветерани та члени їхніх родин отримали сертифікати на придбання житла. Серед них пан Роман.
Хлопці казали, що це нереально, але Це реально, хлопці.
Роман боронить країну ще з 2014 року. Війна двічі переривала мирне життя чоловіка.
З 19 по 20 працював у Мартенах. Ну, потім повернувся, зустрів повномасштабку і в кінці 22-го підірвався на міні. Потім пролікувався, протезувався і ще раз повернувся. <laughs> Ну і все, потім списали. Здоров'я чуть-чуть.
Такі заходи – гарна підтримка для демобілізованих воїнів, певнить ветеран.
Хлопці, дівчата, яким треба зараз війти в суспільство після отих всіх подій, ну, дуже, дуже, дуже важливо. Робота, колектив – це в першу чергу. Сім'я, сім'я, естественно.
Загалом сертифікати на придбання власного житла отримали 37 захисників України. Серед них і діючий військовослужбовець пан Микола.
Да, радость вообще такое смешанное все. Теперь заботы, <laughs> приятные заботы.